Знайдіть спокійне місце, де вас ніхто не потурбує впродовж наступних 7-8 хвилин. Лягте на поверхню, на підлогу або ліжко, або ж, якщо немає такої змоги, відкиньтеся на спинку стільця, відчуваючи контакт стоп з поверхнею, на якій вони спираються. Зробіть глибокий, уважний вдих носом і видих через рот. Проскануйте своє тіло на відчуття, починаючи з кінчиків пальців на ногах і закінчуючи маківкою вашої голови. Рухайтесь в комфортному для вас темпі, фіксуючи усі відчуття, що виникають в тілі під променем вашої уваги. І запросіть свій розум, цей прекрасний, гнучкий, потужний інструмент, бути дослідником в цьому процесі, нічого не оцінюючи, не засуджуючи, просто фіксуючи відчуття в тілі. Ваші стопи, як вони відчуваються на момент тут і зараз. Якщо складно відчути щось, можете задати собі допоміжні питання. Мої стопи зараз тверді чи м'які, теплі чи холодні. Позбавтеся зайвої напруги від очікувань того, що ви можете відчувати. Якщо є якісь очікування, зробіть глибокий вдих і з видихом відпустіть їх через ноги в землю. Огорніть увагою свої гомілки. Відчуття спочатку можуть бути ледь-ледь помітними, або ж на внутрішньому екрані вашого сприйняття можуть виникати якісь образи, кольори, емоції, спогади. Все це ми, не оцінюючи, просто фіксуємо розумом. І коли ми досліджуємо відчуття в своєму тілі, ми дозволяємо своїй увазі поринати все глибше і глибше в тіло, відчуваючи не тільки шкіру, а й м'язи, судини, кістки.
Як ваші коліна відчувають себе зараз? Стегна, таз. Зверніть увагу, чи є зараз у м'язах тазового дна зайва напруга. Якщо так, зробіть глибокий вдих і з видихом відпустіть її із тіла. Те саме зробіть зі своїм животом. Як відчувається ваш живіт зараз? Теплий чи прохолодний? Твердий чи м'який? Які образи виникають, коли ви спрямовуєте свою увагу в ділянку живота? І підіймаємося вище в область діафрагми, грудей, дозволяючи увазі сягати глибини вашого тіла, огортати собою внутрішні органи, судини, кістки, м'язи, шкіру. Все-все тіло від середини до шкіри. І підіймаємось у наші плечі і дозволяємо увазі двома потужними хвилями стікати по рукам, досліджуючи свої відчуття при цьому, і сягати кінчиків ваших пальців. А коли цей потік уваги і енергії сягне кінчиків пальців, дозвольте йому відкотитися назад до плечей, як хвилі. І тоді ми почнемо спускатися хребтом вниз, відчуваючи кожен хребець. Якщо бажаєте, можна зробити мікрорухи хребтом, щоб краще відчути його. І опускаємось вниз хребтом, дозволяючи хвилям уваги розтікатися в обидва боки спини, насичуючи собою шкіру, м'язи, внутрішні органи, кістки. І так ми доходимо до куприка. І потім знову відкочуємо хвилю уваги вгору до плечей і дозволяємо їй заливати ділянку нашої шиї і горла.
Зробіть глибокий вдих і з видихом привідкрийте нижню щелепу, видихаючи через рот, дозволяючи потокові повітря вільно виходити з вашого тіла, відчуваючи своє горло порожнім всередині. І дозволяємо потокові нашої уваги, енергії, присутності залити собою голову, потилицю, ділянку під волоссям, обличчя, спостерігаючи за тим, як м'язи обличчя розслаблюються. З кожним видихом дозволяючи собі позбавлятися від зайвої напруги. І йдемо глибше увагою в голову, огортаємо кістки черепа і дозволяємо увазі охопити собою мозок. І ви можете спостерігати, як в цьому процесі мозок уповільнюється, розслаблюється, думки вже менше чіпляють собою. І зараз відчуйте все своє тіло, наповнене променями вашої уваги, енергізоване, готове до основної практики. Практика буде представлена диханням. І зараз я пропоную вам зробити глибокий вдих і видих, відчуваючи ваші легені і грудну клітину, вдихаючи цією ділянкою вашого тіла. Тепер зробіть глибокий вдих і видих усім вашим тілом, ніби ви можете вдихнути кожною клітинкою свого тіла, кожною своєю порою. Тепер вдихніть всім простором кімнати, в якій ви знаходитесь, так, ніби ця кімната є продовженням вашого фізичного тіла.
Тепер розширте поле своєї уваги, свого вдоху і видиху на весь будинок, в якому ви зараз знаходитесь. Глибокий вдих, так, наче ви вдихаєте всім будинком, і видих. І ми продовжуємо розширювати поле своєї уваги і сприйняття тепер вже на весь район, в якому знаходиться ваш будинок. І робимо вдих і видих всім цим районом, всіма будинками, людьми, що живуть там, рослинами. Тепер огортаємо увагою все місто, в якому ви знаходитесь, і дихаємо ним. Тепер розширюємося до відчуття і бачення на внутрішньому екрану свідомості континенту, на якому ви знаходитесь зараз, і робимо глибокий вдих і видих. Тепер розширюємося до відчуття свідомості всієї нашої земної кулі, всієї планети Земля, і робимо глибокий вдих і видих нашою земною кулею. Далі розширюємося до відчуття нашої сонячної системи і так само вдихаємо і видихаємо в неї. Розширюємося до відчуття галактики, що містить в собі безліч сонячних систем, і робимо глибокий вдих в неї і видих.
Розширюємося до відчуття всього Всесвіту, що має в собі мільйони галактик, і робимо глибокий вдих і видих з відчуття цього розширення. І тепер фокусуємося в центрі того, що проявлює ваші легені, ваше тіло, кімнату, в якій ви знаходитесь, будинок, район, місто, країну, континент, земну кулю, сонячну систему, галактику, Всесвіт. Із цієї точки абсолютного прийняття, спокою, безумовної любові робимо вдих і видих всім, що проявлено в деталях і загалом. За бажанням можна зробити декілька вдохів і видихів з цього стану. І зараз ви можете чітко зафіксувати, де в вашому тілі є відчуття цієї центрованості, спокою, любові, вдячності, насолоди. Покладіть руку на це місце і подихайте з відчуттям тепла вашої руки на цьому місці, з відчуттям того, що ви фіксуєте для себе це місце і можете повернутися до нього в будь-який час свого життя, коли вам потрібно буде повернутися до свого центру, збалансувати свій стан, вивести його в точку нуль. Полежте якийсь час, дозволяючи процесам інтегруватися. Подякуйте своєму тілу і свідомості за можливість бути проявленими тут і зараз і підсвічувати променем своєї уваги ті деталі існування, які є цікавими для вашого дослідження.
Коли ви відчуєте, що час повертатися в простір, робіть це повільно, потягніться, поворушіть пальчиками на ногах і руках, посміхніться собі, обійміть себе. І тільки після цього повертайтеся до свого повсякденного життя. Дякую за присутність в практиці.